Ти живеш у суспільстві людському. Без людей ти не зміг би прожить. Хоч і правил багато є в ньому, ти всі правила мусиш завчить. Вчасно йди завжди до школи, та не спізнюйся ніколи. Вчись раніше пробудитись, щоб до школи не спізнитись. Чемним будь, завжди вітайся і при цьому усміхайся. Всіх вітай: дітей, батьків, друзів і учителів. Слухай вчителя уважно і веди себе поважно, щоб зуміли все зробити та все добре зрозуміти. На уроці не гукай, завжди руку піднімай. Там, де шум і крик буває, працездатності немає. На перерві в ігри грайся, а не бігай, не штовхайся. Як ведеш себе негоже, завжди травма бути може. По перилах не з'їжджай, у гру на східцях теж не грай. Сходи – це вже небезпека, і до біди тут недалеко. В школу з книжкою ідіть, зайві ж речі не беріть, ними можна травмувати. Всім про це потрібно знати. Книжка всім знання дає, в кожній щось цікаве є. Тож по книжці не малюй та не рви її, не псуй. В нашій школі учень ти, скрізь дотримуйсь чистоти. Слідкувати завжди треба, щоб порядок був у тебе. У їдальні всі їдять, там не бігають, сидять. Як їси, не поспішай, все прожуй, тоді ковтай. В туалет йдуть при потребі, чистота там завжди треба. Пам'ятай, що ти людина і знати правила повинна. Школа – це твій рідний дім, будь господарем у нім. Парти бережи і стіни, скрізь поводь себе відмінно. Наполегливо учися, у житті це знадобиться. Вчитись ти прийшов до школи, не забудь про це ніколи.